Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Люлі. Остап Вишня Павло Михайлович Губенко. Український сатирик та гуморист, перекладач, журналіст. Увів у літературу жанр усмішка. Народився на хуторі Чечва, що на Полтавщині. Помер у місті Києві. Мені нове життя усміхається. І я йому усміхаюсь. Через те й усмішка, написав Остап Вишня. Остап Вишня – автор усмішок, гуморесок, фейлетонів, політичних памфлетів, літературно-мистецьких нарисів, рецензій. За життя письменника було видано більше ста збірок. Його називали королем українського тиражу, бо своїми творами захоплював широке коло читачів. Гумореска – це невеликий віршовий, прозовий або драматичний твір з комічним сюжетом, що відрізняється від сатири легкою жартівливою тональністю. У гуморесці сміх постає у вигляді доброзичливої, емоційно забарвленої критики в дотепній, парадоксальній, іронічній, гротескній, пародійній формі. Моя автобіографія, тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, за жанром гумореска. Тема – розповідь про батьків, навчання і формування світогляду письменника. Головна ідея – у гумористичній формі висвітлити фактори, які впливають на формування митця. Композиція відповідає формі ділового паперу, автобіографії. У вступному етюді розділі автор розповідає про те, де й коли народився, про батьків та дідів. Другий і третій етюди присвячені етапам навчання, формування світогляду майбутнього письменника. З перших рядків твору вражає іронія і неподробна щирість, безпосередність оповіді про самого себе. Ось з яким витонченим гумором, але з неприхованою любов'ю він пише про своїх батьків. А взагалі, батьки були нічого собі люди, підходящі. За двадцять чотири роки спільного їхнього життя, як тоді казали, послав їм Господь усього тільки сімнадцятеро дітей, бо вміли вони молитись милосердному. У такому ж іронічному дусі розмірковує автор над важливими в житті кожного митця моментами, що впливало на його світогляд Які були перші вчителі, як виховували батьки, як формувалася його класова свідомість, яку освіту вдалося здобути. Гумореска скомпонована з окремих невеличких розділів фресок. Автор вихоплює найяскравіші епізоди події. Це не лише життєпис, а й аналіз пережитого автором. Гострий на слово гуморист постає серйозним і вдумливим. Гумореска насичена розмовною лексикою, розповідними інтонаціями. Комізм ситуації базується на контрасті, твір вражає людяністю, щирістю. Максим Рильський про гумореску Остапа Вишні «Моя автобіографія». Увесь Вишня, любов до життя, любов до людини, іронія до отого щасливого дитинства. Зробився Остапом Вишнею та й почав писати.